Починаємо чистити нашу рибку. Як думаєте, молочко чи ікра? Молочко. Молочко. Ікра. Чого ти смієшся? Моя жінка з мене сміється. А син мені молоток кладе на коліно. Ха. Кіно і німці. Замучую рибу. З цього зробимо уху. Треба пінцет.
А ще краще сюди японця якогось би він тако провів рукою, чик-чик і все було хромос. Хромос це типа да.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Бляха, муха, як ту шкіру здерти? Хто знає, пишіть у коментах. О, пішла маленька. Почистили. Ще цей кусочок стираємо шкіру.
По-багатому.
Да, ми любимо по-багатому. То збираємо ще кісточки. Чітко. Засипаємо цибулею. І заливаємо все молоком. Заливаємо отаким майонезиком. Мазюкаємо.
Робимо масажик.
Дотерли наших три барабульки. Тако гарно. Так. І розкладаємо. Буде все чітко. Заливаємо все майонезом опять. Робимо так слоями. О, тако добре. Щоб поїв і забув на цілий день, що голодний.
Привіт, панкреатит.
<laughs> Так, чітко все. Чітко. Дальше тримо моркву. Моркви теж не жаліємо. Розправляємо морквочку. Друзі, у нас цей салат називається шуба. А як у вас? Пишіть в коментах, цікаво, як в інших регіонах називається. Добре, що в мене дружина підказує мені, що робити, бо я давно його не робив. Беремо бурячок, натираємо. Але я наскільки знаю, треба все слоями. Слой бараболі, майонез, морква, майонез. Але моя дружина побачила, скільки я сиплю майонезу. <laughs> Вона вирішила, що <laughs> краще буде так. Так, розкладаємо бурячок. І заливаємо майонезом. Ай доста. Якщо що, то добавимо. Я вже бачу, що це треба ще додати трошки майонезику.
Все, лишаємо, щоб воно пропіталося, і будемо куштувати. Ну що, друзі, куштуємо. Смакота. Рекомендую всім попробувати це.